А хустка в нас завжди була в пашані. У літню спеку й люті холоди. Їх гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома та й завжди, а літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була. І хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця і тепла. Бо голови від спеки закривала, а взимку гріла і несла тепло, та від хурделиць ревно захищала, Щоб затишно у холоди було. Тож за турботу їх усі любили і прикрашали, як могли усі хустки яскраві діточки носили, А вже темніші птови бабусі. Та всі любили хустки з квітками, що маками і ружами цвіли. Тому хустки були завжди жінками і навіть в путь останньої хвели. Краса в хустині нашій споконвічна, як і душа, що з піснею жила. Був українок і душа лірична, у ній багато сонця і тепла.